Всім привіт! З вами Арсен Декусар і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. Сьогодні знову випуск оглядів, і ми з вами розберемо фарбу від торгівельної марки BBcos, а також щітки від торгівельної марки TEK. Почнемо ми саме з фарби від торгівельної марки BBcos серії Innovation. Приємного перегляду! Innovation Evo – серія фарбника від торгівельної марки BBcos. Це класичний перманентний аміачний фарбник, який розводиться у пропорції 1 до 1,5. Ідеально працює як з сивиною, так і з блондами. Ідеально попадає тон в тон, максимально прогнозовані результати. Ми працюємо як майстри, а також наші школи саме аміачною фарбою, максимально класичним перманентним фарбником. За рахунок цього ми можемо досягнути максимально якісних і прогнозованих результатів. Фарба має низький рівень аміаку, а також збільшену концентрацію пігментів. Якщо ми ознайомимося з палітрою, то ви можете побачити максимальну кількість вже готових відтінків, натуральну базу з 1 до 10 рівня глибини тону, а також два нулі, які предназначені саме для роботи з сивим волоссям, а також спецблонди і фарбу для тонування. Працює з класичними оксидантами 1, 3, 6, 9 та 12%. І зверніть увагу, що саме для лінійки Innovation Evo від торгівельної марки BBcos окисник не 1,5%, а саме 1%, за рахунок чого ми можемо виконувати тонування волосся після освітлення або під час технік мілірування, не затрагуючи натуральну базу волосся. Це ідеальне рішення, коли ви працюєте багато з блондами та з тонуваннями. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо різновид щіток від торгівельної марки tek. Дві щіточки від торгівельної марки tek різних розмірів. Ми можемо побачити два різних розміри і для чого вони використовуються. Перше – ідеальний дизайн.
Дуже зручна у використанні і гарно сидить в руці. Достатньо жорсткий ворс пластика, за рахунок чого ми можемо забирати все мікроволосся під час роботи з мікродовжинами в чоловічих стрижках. Я використовую дві щітки в різних напрямках роботи. Коли я працюю з обличчям і саме зі стрижкою бороди, я використовую менший діаметр щітки. Коли я працюю зі стрижками, з фейдами і з більшими площинами, то я використовую більш широку щітку, щоб більше зручно у використанні. За рахунок цих щіток ми забираємо все мікроволосся, яке зрізане, але лишається на голові або на обличчі нашого клієнту, за рахунок чого ми не можемо побачити чистоту виконання роботи. Працюючи з насадками 1,5 мм, в позиції там відкритого, закритого ножа або без насадок, все, що нижче трійки. Я використовую саме щіточки, а не гребінці. Це дуже зручно у використанні, має стильний дизайн, ручна робота і створено все з дерева ясеня. Вони достатньо легкі, що не обтяжує процес нашої роботи. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатись на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. А за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на бренди всіх наших партнерів. Вся детальна інформація нижче в допису під цим відеороликом. До нових зустрічей у нових випусках.